Вітаю, друзі! З вами Анна Тесля, лікар-косметолог, лікар з ультразвукової діагностики та консультант швейцарської компанії Vivasan. Сьогодні я хочу вас ознайомити з олією арганії, а також з декількома ефірними маслами, які можна використовувати з олією арганії в масажах. Зараз я вам покажу, як виглядає упаковка. Баночка 200 мл, вистачає надовго. При щоденному використанні на місяців 4. Також олію арганії можна використовувати для масажів як загальних для тіла, так і для масажів обличчя. І, звичайно ж, для ефективності поєднувати з нашими ефірними оліями. Наша олія арганії містить три олії, тобто це є суміш. Це є олія арганії, олія оливкова та соєва, а також пальмова олія. Всі ці олії мають потужну омолоджуючу дію, стимулюють виробіток колагену і еластину. Також є класним засобом проти передчасного старіння, надають пружності, еластичності та молодості нашій шкірі. Ще раз показую. Всім відомо, арганія росте тільки в Марокко, тому олія арганії дешевою не буває. На ринку олія арганії літр коштує в середньому 70 євро. У нас є суміш, тому це не чиста, це забезпечує не найдорожчу ціну, можна сказати так. Показую олії, які ефірні можна використовувати в комплексі. Це ефірна олія пачулі. Пачулі – це є олія пружності нашої шкіри. Вона має дерев'янистий аромат. Дуже люблять олію пачулі парфумери використовувати в елітних парфумах. Також олія пачулі – це є олія грошей, тому ми рекомендуємо одну краплину ефірної олії пачулі капати в гаманець. Це вважається, що притягує гроші. Також ефірна олія пачулі не тільки гроші притягує, а й протилежну стать. Це є олія афродизіак. Наступну ефірну олію я рекомендую, це є апельсин. Він має антицелюлітну дію. Також апельсин нормалізує обмін речовин. Так як я розказувала в попередніх відео, всі ефірні олії мають надзвичайно високу біодоступність, тому вони долають всі бар'єри. Трансдермальний, тобто проникають через шкіру в м'язи, трансплацентарний, тобто до плода, і гематоенцефалічний бар'єр також долають, тобто доходять і до мозку.
Тому ефірні олії мають бути надзвичайно якісні і безпечні, в яких ви впевнені, тому що навіть дешеві ефірні олії також мають високу біодоступність. Ну, звичайно, вирішувати вам. Наступна ефірна олія, я ще не договорила про апельсин. Апельсин – це є ефірна олія, яка знімає спазми, має м'яку жовчогінну дію, а також підвищує зір за рахунок зняття спазму та за рахунок великої кількості провітаміну А. Наступна ефірна олія в нас олія геранії. Герань. Це ефірна олія, яка має прогормональний ефект. Що це означає? Що вона має гормонорегулюючу дію, тому є профілактикою мастопатій та інших гормонозалежних питань зі здоров'ям у жінок. Тому ви отримуєте подвійний ефект, як омолодження, так і оздоровлення. Наші ефірні олії є надзвичайно якісні і безпечні. Тому ви можете сміливо їх використовувати вдома, і ваші діти також можуть їх вдихати. Це і як ароматерапія, так і омолодження, оздоровлення і зцілення нашого організму. Запрошую вас у наш офіс, де детальніше ви зможете почути інформацію, а також випробувати всі наші продукти на собі і вирішити, що саме вам потрібно. Я завжди на зв'язку, пишіть до мене в Facebook, телефонуйте, я буду рада з вами спілкуватися.